Одні живуть натхненням, для інших важливо мати переможну мету. Митці та спортсмени – дві протилежності з важливою схожістю – природженим талантом. Юні плавці й піаністи, співаки та сумоїсти, конструктори й хористи – найкращі у своїй справі. Цього тижня плеяду культурної та спортивної еліти за славною традицією вітали у мерії. Секретар міської ради роздавав сертифікати на отримання стипендій міського голови «Обдарованість».
Владислав також входить до основного складу збірної команди Миколаївської області.
Вітаю тебе, Владислав. Я тебе поздравляю з такою нагородою.
Він є призером, переможцем, прославляє наше місто, нашу громаду.
Рухайся в тому ж напрямку і не звертайся Молодець. Вітаю, ви наше світле майбутнє. Дякую за ваші потуги. Рухайтесь в тому ж напрямку.
3000 гривень – разове матеріальне заохочення, яке отримає кожен з 10 стипендіатів. Це обдарована учнівська молодь у галузях культури та спорту. Серед чималої кількості номінантів експертна комісія затверджує лише по 5 переможців-щасливчиків із кожного напрямку згідно з поданням керівника позашкільної установи, де займається потенційний стипендіат. До уваги беруть результат плідної роботи дитини саме за календарний рік. Така форма публічного визнання заслуг стимулює не лише дітей, акцентує Неля Захарко.
Це і батькам приємно, і діток це стимулює. Культура і спорт – це досить такі дорогі для батьків дозвілля дітей, скажімо так.
Ліза полюбляє виконувати пісні в стилі фолк і пише свої про кохання. Вже 11-й рік поспіль дівчинка займається вокалом у зразковому театрі естрадної пісні «Галатея».
Оє дай, Боже, дай, земле моє сила, оє дай, Боже, дай, древо моє сила.
В її творчому активі за 2023 рік одні лише перші місця і гран-прі. У статусі стипендіатки вона вперше, каже, таке визнання для неї є дуже цінним.
Перш за все, завдячую своїй мамі. Вона завжди знаходила сили, щоб мене підтримати, змотивувати. Також завдячую своєму керівнику Манзенко Ірині Вікторівні. Без неї також не було б таких досягнень.
Який би мотив не рухав нами, головне – пристрасть до улюбленої справи, кажуть тут, бо без неї не вийде досягти значних успіхів.